Добрий день. Ми проводимо соцопитування людей. От відповісте на одне запитання, добре? Е, добрий день.
Добре, добрий день.
Е, дивіться, а я- як війна вплинула на ваше фізичне та психічне здоров'я?
Ну, звісно, війна на всіх впливає. Е, фізичний стан, він е, ну, роз, роз, у нас е, нестабільний, тому що ми не спимо всі ночами, і повітряна тривога на всіх діє. Ми дійсно хвилюємося за всі наші, де вибухи були, за всі наші міста, за всіх людей загиблих і поранених. Тому, ну, не можна остатися осторонь від якоїсь такої проблеми нашої. Дійсно, вона на всіх вона впливає.
Угу. Зрозумів. А як часто у вас бувають там перебої зі світлом? Взагалі бувають чи ні?
Ну, е, зараз трохи стабільніше з світлом стало, а раніше було то, е, да, відключка була постійна, так, вона теж впливає на наш звичайний бит. Це ніх, ну, ніхто цього не, ну, ну, ніяк не може не так сказати, що це е, неважливо, важливо це. Якби ми вже всі люди пов'язані з цим електроенергією, у нас і гаджети наші прив'язані до того, і робота наша прив'язана до того, тому це важливо, щоб була наша постійна електроенергія.
Угу. Все зрозумів. Вам дякую.
Добрий день. Сьогодні ми проводимо соцопитування суспільства. А, підкажіть, будь ласка, як у вас часто виникають е, перебої з електроенергією?
Відсутні взагалі.
Все, це взагалі чудово. А як часто у вас виникають проблеми з інтернетом?
Зовсім немає.
У вас все чудово. Дуже вам дякую. Гарного вам дня.